Всім привіт! Мене звати Андрій. Я на Ютубі нещодавно, але в мене є що вам розказати. У мене є чіткі правила, яких я дотримуюся вже рік часу, і я їх виробив і дотримуюся кожен день. Хотів би вам розказати оці секрети і допомогти, може, комусь, не знаю, боротися з собою, боротися зі своїми такими переконаннями поганими, з комплексами. Давайте почнемо. Почнемо з того, від чого взагалі я відмовився, чим я взагалі зараз займаюся і як це покращило моє життя і як я до цього дійшов. Почнемо з того, що рік тому я жив як звичайний хлопець 20 років, 19 років. Я пив, курив, був таким оленем, знаєте, з дівчатами, тобто не міг з ними нормально спілкуватися, і це приводило мене до того, що я не міг себе знайти в суспільстві, і я був дуже такий закомплексований хлопець, який взагалі не мав цілей. Так, щось робив, але оце якраз таки постійності не було в мене. Постійність в мене появилася якраз таки рік тому, і теж вона не була аж така постійна, тому що були деякі спокуси, були деякі моменти в житті, коли дійсно не хотілося цього робити, дійсно не знайшов собі сили оце робити. І зараз якраз таки я вам розповім, що саме я роблю для того, щоб почувати себе дуже впевнено, почувати себе в своїй тарілці, в дисципліні. Тобто всі-всі кроки. По-перше, я почав вставати зранку. Тобто я сам по собі не є сова, тобто я жайворонок, я встаю зранку, але тепер, раніше я вставав ще швидше. Раніше я вставав 4:25, зараз я встаю 5 година, тому що це такий найоптимальніший час, щоб вставати і якраз таки не почуватися погано. Тобто, коли я вставав 4:25, це було прям для мене зарано. Зараз я встаю 5 година ранку кожен день. І я себе почуваю дуже класно. Я почуваю себе тою людиною, яка все встигає. Тою людиною, яка робить кожну справу одна за одною, одна за одною. І до обіду ви вже маєте різний багаж справ, які вже виконані. І вам не потрібно відкладати оце все. Тобто у вас же перестала бути ця звичка відкладати. Так, наступне.
Наступна звичка, яку я собі розвинув, хороша звичка, це є все задокументовувати. Я веду Інстаграм, і в цьому Інстаграмі я кожен день виставляю по 15 сторіс. Кожен день виставляю по одному рілсу. Не те, щоб я це хочу робити. Це потрібно для того, щоб збільшити мої шанси для розвитку. Щоб більше людей мене могли знайти, зацікавитись мною. Щоб я більшості людей був прикладом. Був прикладом того, як можна взагалі побудувати своє життя суто на принципах, суто на постійних діях, постійних справах, які ти виконуєш кожен день. І не треба будь-яких там зусиль приділяти для цього. Це просто постійність. Оце те друге, що я хотів вам сказати. Це є ведення свого розпорядку дня. Ой, точніше, документування. Документування всього, що ти робиш. Третє — це є ведення щоденника. Народ, це окрема медитація. Тому що коли ти ведеш свій щоденник, ти плануєш свій день. Ти плануєш те, що ти маєш робити. Тебе нічого не губиться. Ти знаєш точно, що ти маєш зробити це, це, це. Тебе немає ніяких відмовок, тому що ти бачиш перед собою листок паперу, або це може бути в електронному варіанті, і ти знаєш точно, що тобі треба зробити. Це, це, це. Так, це проїхали. Наступна звичка, яку я собі запровадив, це є читання книг. Читання не літератури, а читання наукових книг і Біблії. Тому що все те, що є в літературі, все те, що зробили люди в тій художній літературі, воно все знаходиться в Біблії, просто треба пошукати. Знаходити якийсь псалом, все, там є. Там це, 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 те, що вам потрібно. Наукові книги, це дуже класно читати, тому що ви розвиваєтесь. З кожним роком людство розвивається, і тобі потрібно встигати за ним. Ти не можеш лишатися осторонь, так? І потрібно читати саме в тій сфері, яку ти опановуєш, в якій ти хочеш стати профі. Тому, народ, читаємо книги, розвиваємось і рухаємося далі. Наступна дуже важлива навичка, яку я собі розвинув, Це є спорт. Хто би що не казав, що зараз мускулатура це є, там, не знаю, непотрібна річ. Оце чоловічність, це маскулінність, так? Народ, ви не розумієте того, що коли ви виглядаєте як Аполлон, вас люди по-іншому сприймають. Та ви себе сприймаєте по-іншому. От зараз я сиджу, я хочу стати таким агресивним, так? Я себе поводжу агресивно, тому що я відчуваю силу. Я відчуваю, що я займався в залі довгий час, я займався на турніках довгий час. І зараз почуватися погано мені апріорі не можна. Мені не можна почуватися погано при такій формі. Та мені є куди рости. Але зараз, в даний момент, я кайфую. І я хочу, щоб інші люди відчували те саме. Я переношу свою енергію на інших людей. Наступне. Це є ранкові пробіжки. Не кожен день я їх виконую, тому що в мене зараз є маса набор, і засильне кардіо мені нашкодить. Тобто я скину вагу, яку мені не потрібно скидати. Тобто я набираю зараз вагу. Але ранкові пробіжки, особливо в неділю зранку, коли ти максимально не хочеш нічого робити, ти хочеш просто лежати в своєму ліжечку, відпочивати, бо це типу вихідний, так? Ти пробігся, а ще як дощик капає тобі в лице, класний такий. Ти прям відчуваєш, що ти живеш. Не те, щоб там просто зробити кардіо, щоб схудати. Ти робиш це для того, щоб доказати собі, що ти можеш пробігти, наприклад, там 6 кілометрів, 8 кілометрів, хто скільки може. І ти не здався. Ти пробіг усі кілометри з думкою про те, що не знати, коли ти зупинишся. Не знати, коли ти зупинишся. Немає в тебе таймінгів, немає в тебе кілометражу, який тобі заданий. Тобто ти біжиш, допоки ти маєш сили, допоки ти можеш. Бо допоки ти бачиш перед собою лінію, дорогу, і вона не є терниста, вона не заблокована, це не є тупік. От тоді ти біжиш. Якщо бачиш тупік, розвертаєшся, біжиш назад. Тобто можна робити будь-яку аналогію з життям. Біг і життя – це є дуже схожі речі, дуже пов'язані речі, тому що вони живуть в такому взаєморозумінні, можна так сказати. Ще одна навичка, яку я собі розвинув, це і стоїцизм.
Він проявляється в яких аспектах в моєму житті? По-перше, це спокій в тих ситуаціях, коли не потрібно нервуватись. В тих ситуаціях, коли агресія зайва. Взагалі зайва, вона тільки тобі нашкоджує. Це стрес, це зайвий стрес, і тобі не потрібно взагалі направляти цю енергію, яку ти би міг використати на інші речі, туди, де її взагалі не цінують, і вона буде вичерпана, ця енергія, просто випарувана в повітря. Це перше. Другий напрямок стоїцизму, який я собі розвинув, це є поводження з дівчатами, з жінками. Колись я був дуже сильним оленем. Оленем таким, так? Я не знаю, як правильно поводитись з дівчатами. Я не знаю, як з ними спілкуватися. Я і зараз не дуже сильно знаю, як це робити. Не завжди мені виходить з кожною дівчиною, як є такі, наприклад, хлопці, що їм виходить з кожною дівчиною гарно поспілкуватися і завести якийсь діалог і перекинутися на щось серйозніше. Але проте зараз я вже розумію і знаю, що в таких ситуаціях, як я був раніше, де я себе просто виставляв повним лохом, при тому, що я був максимально заряджений і обесцінював себе дуже сильно, обесцінював. Зараз я розумію, що цього не потрібно робити. Потрібно знати собі ціну і знати, що оця дівчина, вона не буде останньою. За нею є ще черга. Черга таких самих або навіть кращих дівчат. Тому не потрібно зациклюватись на одній дівчині. Це я зрозумів. І не потрібно шукати компромісів, бо тому що в моєму житті було багато дівчат, які для мене були компромісом, тобто перехідним варіантом. Якщо знайдеться якась краща, я її покину, я піду до іншої. Так завжди було. Або просто мені надоїдало, бо тому що я вже розумів, що я не хочу більше погоджуватись з цим компромісом. Народ, це всі мої принципи, які були, яких я дотримуюсь кожен день, які я стараюсь покращувати. Це не є кінець, тому я хочу розвиватися. Я хочу, щоб біля мене були такі ж самі люди, як я, заряджені, мотивовані, агресивні. Тому доєднуйтесь до мого інстаграму, я там веду кожен день, кожен день сторіси, рілси. Ви можете відслідковувати мій прогрес, ви можете працювати разом зі мною. Народ. Ідемо до успіху, йдемо до успіху, попри те, що нас не зневажають, попри те, що ми комусь не подобаємось. Нам взагалі байдуже, байдуже, що про нас подумають, байдуже, скільки людей про нас подумають. Ми живемо тут і зараз. Живемо в своєму серці. Жевріємо цим. Жевріємо цією ідеєю стати кращими. Всього найкраще.